Милі друзі, усім привіт! Сьогодні біжу повз інші магазини, навіть не заходжу до Джуску, де тривають післяноворічні знижки. Опиняємося в Хумані, показую вам склад светра, який ми купували із вами минулої зими. Ви запитували мене, там 50% натуральної тканини. Показую вам, що під будь-який светр треба надягати тоненький невеличкий светрик натуральний, і вам не буде страшна ніяка холодна погода. Прибігла я для того, щоб придбати для вас палантин, який мені сподобався минулого відео. Прихопила із собою в примірку ось такий схожий на брендовий, ну і цей все ж таки забрала, пізніше про нього ще розкажу. Цей привернув мою увагу своїми гарними пастельними кольорами. Там було лого бренда схоже на Christian Dior. І хочу показати вам підступну бірку, де написано Cashmere Feeling Italy Style. Ну, по-перше, кешмір тут не склад, це не кашемір, а назва так званого бренду. Італійський стиль це не означає, що одяг з Італії, а feeling означало, що воно лише на дотик таке, як кашемір. Звертайте увагу на підступні бірки, а зараз ви бачите справжню італійську річ. Це величезний палантин, який зшито з двох великих полотен натуральної тканини. Склад вам показала в минулому відео. Тут і кашемір, і вовна, і віскоза. Він двосторонній і двошаровий. Складати його можна будь-яким чином. Я б такий тримала на роботі, не просто носила, а тримала б на роботі. І коли погане опалення або відсутність світла, всі ми знаємо, з якої біди, то не хочеться цілий день просидіти у верхньому одязі, а така річ врятує від холоду. Коли ви сидітиме, то вона навіть прикриватиме вам ніжки. Дуже-дуже якісний і абсолютно новенький. Була в магазині в той день 10% знижка, я його для вас забрала, тому за посиланням в описі переходьте до мого магазину і кому він сподобається, обов'язково забирайте. Дуже він класний. З одного боку насичено сірий, з іншого дуже світло-сірий, майже такий білий в холодному відтінку. І ось так я показала, що можна його, як і звичайний палантин, аж в 4 шари скласти будь-якою стороною. Він має розмір 150 на 130, навіть більше. Зручний, і таку річ я за всі роки, що полюю, бачила вперше. Ось така краса показала вам.
Далі ми з вами потрапляємо до вагового секонд-хенду. Знову цей бренд ASOS виготовлено в Англії. Ця річ імітує пальто, підкладки немає, зшито непогано. Річ гарного кольору, це елька, можливо, трошки більша. Не зовсім я зрозуміла її ідею, тобто виглядає як повноцінний верхній одяг, але замінити його не може навіть демісезонний, форми не тримає, величезні, занадто великі кишені попереду. Приміряла заради цікавості і поважила вам його в перший день завозу люксового товару. Дуже рідко можна зустріти в новому стані бадлони з натуральним складом. Спочатку я подумала, що мені пощастило, і ціна мене влаштувала 350 гривень за 30% кашеміру та 70% вовни. Світлий такий вершковий колір, абсолютно новенький, але знайшла все ж таки дірочку. Думаю, що це працювала міль, того будьте уважні, також і навіть на люксу трапляються курйози. Нова Хумана, яку я відвідала, завжди я милуюся, як дизайнери там все роблять для того, щоб ви почувалися не як у SECOND. Примірюємо ось таку штучну шубку, хутро світле, приємне. Я не можу сказати, що вона геть абсолютно нова, але за якістю своєю виглядала добре і вона тепленька. Це розмір L, можливо, трошки більше. Мені сподобалося, що там кнопочки пришивні, і їх можна під вас підлаштувати, пришити там, де вам буде зручно. Ось так вона виглядала. В цілому дуже мені сподобалося і за розміром, і за фасоном. Гарненька була, подивіться на неї.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all.
Далі для примірки обрала від Divided, це лінійка від H&M, такий вільний і величенький жакетик із штучного матеріалу. Він мені не сподобався, занадто блищить, і почувалася я в ньому як у пакеті. Ну, трошки невдало підібрали сам вид цієї синтетики. Показала, бо взяла в примірочну, щоб ви побачили, що до чого. А далі з ексклюзиву приміряємо ще таку об'ємну жилетку. У неї цілком трендовий дизайн, це теж Divided. Посередині є по талії кулісочка. Теж у мінус іде цей занадто такий металевий глянцевий блиск, і знайшла євроцент в кишені. Тож навіть в Хуманії, типу одяг оброблений та перевірений, може вам пощастити. Залишила цю монетку собі на везіння.
Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Несподівано для себе, все ж таки не уйшла без покупки, придбала ось цю сорочку із штучної шкіри від Zara. Дуже мені сподобався вид цієї синтетики і сам дизайн. Широкі завужені манжети до зап'ястку, гарно сіла по спущених плечах і так званий О-силует, тобто вона не обвисала прямо, не сиділа силуетно. На кокетці по спинці був защіп і створювався такий об'ємний дизайн. Ту сорочку придбала для себе. Ще одна сорочка вже синтетична, теж від Zara, в неї цікавий був дизайн, але тут уже вона складала трохи сумний якийсь образ, приміряла теж просто з цікавості. Наступні два светрики, хоч вони і здавалися об'ємними і мали сучасний вигляд, не приміряла, того що вони із дуже тонкого трикотажу. Такі я раджу обирати лише як нижній шар під більш товстіші светрики, а загалом знаходжуся у пошуку і завжди звертаю увагу на светри, такі, як покажу вам зараз на скріншоті. Вони мені подобаються у будь-яких базових кольорах, без усіляких додаткових принтів, хіба що може бути складною ще в'язка. Ну і тут оплачую сорочку від Zara і вкотре не втомлююся дякувати вам за кожну підписку, за ваші лайки, добрі відгуки. Запрошую вас до нових зустрічей. Лишайтеся усі живі й здорові!